Всім привіт, друзі! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок новенького коротенького відосику. До нас нарешті прийшла зима. Так, нас засніжило, у нас морози, і як ви розумієте, в таку погоду на вулиці нічого робити не вдається. Ті, хто дивляться мій канал давно, ті знають, що в мене немає гаражу тепленького. І коли ось отака погода, то крутити гайки-болти, розбирати тачки зовсім можливості немає, тому що на дворі у нас зараз мінус п'ятнадцять, іде сніжок мілкий, добре, що хоч вітру нема. Тому, на жаль, працювати можливості немає. А така погода у нас з початку тижня, тому за цей тиждень нічого ми не зробили. Жодної тачки не розібрали і запчастини не продали. Тому в фінансовому плані, на жаль, цей рік почався дуже-дуже погано. Адже продажів запчастин немає, що в кінці минулого року, що на початку цього року. Ну воно й зрозуміло, всі витратилися на святкування. А витрати значні. Окрім того, що довелося витратитись на саме святкування, ще довелося на початку року витратитись на автівочки, на яких ми їздимо, а саме оновити на оці автомобілі автоцивілку і також на ту тачку, яку ми хочемо продати. І зробив я це, до речі, дуже легко за допомогою українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Як ним скористатися? Та дуже просто. Особисто я та мої друзі користуємось мобільним додатком, в якому достатньо обрати ту страхову, що підходить саме вам, ввести всі свої дані та дані про автомобіль, обов'язково ввести мій промокод брух десять для того, щоб отримати гарантовану знижку десять відсотків, і за декілька хвилин страховий поліс у вас на електронній пошті. І я вам гарантую, якщо ви хоч раз спробуєте оформлювати страховку онлайн, то ви більше ніколи не будете їздити до страхових компаній та шукати страхових агентів. Користуюсь сам і вам рекомендую. Економте свій час та кошти разом з сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Окрім витрат на страховочки та на ремонт шкоди на початку року були і ще витрати. А саме мені довелося повернути кошти за двигун на Москвич двадцять один сорок один. Так, він був перед Новим роком замовлений, за нього заплатили, але покупець сказав, що він за ним сам приїде, пересилати до Полтавської області його не потрібно, попросив просто притримати. А на початку року він знайшов десь біля себе такий же самий двигун в повній комплектації за ту саму ціну. Тому гроші за нього довелося повернути. І двигун з Москаля, ось очки він стоїть, він знову на продажі. Нагадаю, блок тут тридцять три сімнадцять, тобто один і сім, ге бе це з чотириста дванадцятого, повністю в зборі, повністю робочий, але продається сам двигун без навісного, тобто стартеру, генератору, трамплеру, цього всього немає, лише двигун. Ціна, за яку готовий я його віддати, наразі це чотири тисячі гривень. Кому потрібно, замовляйте, забирайте, приїжджайте, двигун є. Також у нас двигуни є з Chery Kimo, з Geely ес ка. Отут захований двигун з Seat Ibiza, але за нього вже домовилися, його заберуть. І двигун з Opel Vectra, ще на продажі. Також ось недавно до мене повернулися диски з Opel Vectra. Легкосплавні, весь комплект чотири штуки, розболтовка чотири на сто, п'ятнадцятий радіус. Людина їх замовила, я їх відправив, і вже коли вони приїхали до Дніпра, замовник написав, що йому потрібні на чотирнадцять, вони ж точно на чотирнадцять. Перед відправленням ми з ним радіус дисків взагалі не обговорювали. Він мені написав, чи є вони в наявності, написав є, він все забирає. Тому моєї вини тут немає, але диски повернулися до мене. Ну, дякувати замовнику, доставку в обидві сторони він оплатив. Це прямо респект. Тому диски на продажі. І ще раз, чотири на сто, п'ятнадцятий радіус, чотири легкосплавних диски стояли з безкамерками, не спускали. Звісно, зовнішній вигляд не дуже, але диски є. Я їх продавав по шістсот гривень за штуку. Кому потрібно, забирайте. Ну і звісно, саме головне, наша шкодочка, ось вона стоїть. Це зрозуміло, що в таку погоду її ніхто і не забере. Дуже багато мені телефонували, дуже багато мені писали людей за неї. Дуже багато хто хотів приїхати, але така погода, що всі відмовляються в плані, що ну як потеплішає тоді. Та воно й не дивно, я й сам би в такі морози нікуди не їздив. Ну, не дивлячись на такі морози, вона добре заводиться на бензині і проблем з нею немає. Багато мені в коментарях писали, що я говорив, що сюди наклею нормальний шильдик, такий, як у мене ззаду наклеєний. Ось, от такий. Ну ви не думайте, я то його обов'язково наклею, коли попаду на авторинок, щоб його придбати саме такого розміру, як потрібно. А хочете прикол?
У мене є там прикол. Хочете, покажу?
Ось моя Geely ем ка. І дивіться, що тут. Та-та-ра-та-та-та-там. Та-дам!
Оце так несподіванка.
Оце ще до Нового року я їхав на роботу вранці перед виїздом, як завжди, оглянув автомобіль, все на місці, все є. А коли вже з роботи їхати, приходжу на парковку, а його нема, десь по дорозі загубив. Так що тепер буду купувати дві штуки. Але так у магазинах їх нема, це треба на авторинок їхати. А він від мене дуже далеко, лише заради двох наклейок їхати не хочеться, витрачатися на бензин, на паливо. Тому будемо, як в тих краях, обов'язково заїдемо, придбаємо. Ну а так я вам скажу, не дивлячись на такі великі морози, автомобіль веде себе просто чудово. Кожного ранку прекрасно запускається, прекрасно їде, прогрівається, в салоні тепло і дорогу тримає дуже добре. У мене тут зимова гума стоїть.
В чудовому стані. Ой. І їздити на ній одне задоволення. Ще навіть ручечки не зламалися. І Таврюшка у нас їздить, на місці не стоїть, періодично катається. От з нею були проблеми. У неї заклинив термостат на великому крузі. Двигун не прогрівався, в салоні було холодно. Тому буквально тиждень назад я замінив всі патрубки, антифриз, термостат, хомути, ну все поміняв. Ото натекло, то не мастило, то там антифриз стікав. І зараз наче все добре. Але все одно в джилі набагато тепліше, ніж в ній. Власникам Таврій та Славут в таку погоду потрібно бути дуже обережним з цими ручками. Вони в таку погоду дуже сильно ламаються. Я раніше кожну зиму по кілька комплектів цих ручок міняв. Оце як тільки морози, так вони зранку виходиш, такий в автівку відкривати, клоц і все, немає ручки. То така якість. Так, які в мене були плани? Плани були взяти та заштовхати оцю ось очки рятувальну Волгу до себе під навіс, щоб почати її розбирати. Але, але я навіть відкрити її не зміг. Тут усе позамерзало. Мабуть, оцю ручку я вже зламав. Так же ж само жодна ця не відчиняється. Коротше, я її навіть відчинити не зміг, не те, що там з місця зрушити. Так що, мабуть, розборочки не буде на цьому тижні. Тому, якщо наступне відео вийде з запізненням, ну тобто не вийде в наступну неділю, а вийде десь через два тижні, то не думайте це тому, що я таке лінтяйко і не хочу нічого працювати, робити для вас відос. Ні, це тому, що я от, ну, не можу працювати в таких умовах. Ні, звісно, то можна плюнути, там вийти, щось крутити, різати, але я, скоріш за все, захворію і зляжу потім ще надовше. А здоров'я – це саме головне. Тому тачечки поки що стоять, чекаємо, доки буде нормальна погодка, яка дозволить нам працювати на вулиці.
A few moments later.
Таврюшечка прогрівається, тому що батькам треба з'їздити за місто. Нормально запустилася. Он вже трошки відтає, відтаює. А нам потрібно від'їхати джилькою. І от зараз побачите, як джилька запускається в мороз. Де мої ключі? Відкриваю двері. Вимикаю передачу. Вставляю ключик. Повертаю. Чекаю, бензонасос закачав. І все. Автівочка запущена. Зараз трошки прогріється, і ми нею від'їдемо.
Так, ну от, щоб відкрити автівочку, довелося трошки дверки зламати. Ну, ручка вже була зломана, і дверки вони вже нікуди не годяться, вони вже гнилі. Тому нічого страшного, їм все одно дорога на смітник. Ну, тим не менш, автівочку відчинив, і водійські двері відчинилися, і капот відчинився. Коротше, все відчинилося, можна її заштовхувати під навіс, але це буде трохи згодом, коли хоч трошки потепліє, бо такі морози працювати взагалі не хочеться. Так, а тепер вам трошки моїх планів на двадцять четвертий рік. Саме перше, що я планую, це дорозібрати дві Волги Опеля, продати всі запчастини, вивезти увесь металобрухт, якого в мене вже ой дуже багато, та почати все спочатку. Що це значить? Це значить, що більше ніяких Жигулів, Москвичів ми купувати не будемо, тому що мороки з ними дуже багато, а заробітків на них порівняно мало. Порівняно із іномарками. Я вже спробував Chery Kimo та Geely ес ка, і заробіток на них значно більший, прямо ну дуже більший, ніж заробіток на оцих вітчизняних, яких вітчизняних, на радянських автомобілях. Таврії та Славути, звісно, будемо брати до проекту, якщо їх будуть пропонувати по нормальній ціні, тобто по тій ціні, щоб з урахуванням усіх затрат на них можна було щось заробити. І це під щось, я розумію, трохи більше, ніж сто доларів. Ото такі у мене плани. До речі, зараз металобрухт у нас приймають уже по шість гривень за кілограм, і це дуже добре, в принципі, по цій ціні вже можна здавати. Але треба ще дорозібрати ті автівочки, щоб тоді вже все зараз вивезти і територію прибрати. Так що ото такі у мене плани. Так, а далі вам трохи інформації. Багато хто із підписників та глядачів мого каналу вже побачили, що ми запустили іще один YouTube канал. Називається він «Бабки на тачках». На ньому буде трошки інший контент, більш гумористичний, більш прикольний, і відео будуть виходити трохи іншого формату. Одне відео там уже завантажене, ще одне відео готується до завантаження, тому переходьте, подивіться, якщо подобається, підпишіться, там буде більш веселий контент. І відразу хочу хейтерам сказати, тим, хто буде зараз писати, що нафіга заводити ще один канал, треба один розкручувати, а то там відео не виходять, а тут іще один канал. Справа в тому, що для того, щоб виходили відео на основному каналі, потрібно щось вдома робити з автівками. Треба щось розібрати, щось відремонтувати, щось порізати, ну тобто витратити багато часу і з цього зліпити відос. А на тому каналі такі гумористичні відео можна знімати хоч кожен день. Ой, ну а якщо чесно, то хочеться просто на монетизації двох каналів більше заробити. Тому ми відправляємося монтувати відоси для обох каналів і чекати, доки трошки потеплішає на дворі, щоб почати щось з автівками робити. А на цьому з вами прощаюся. Всім пока і всім до наступних відео!